Якщо мова йде про бібліотеки, про дитячі бібліотеки, дорослі бібліотеки, то я завжди дотримувався такої позиції, що це насправді велика суспільна зброя. Це великий засіб і інструмент формування національної безпеки. Це той простір, де виховується дух, де виховується інтелект і де формуються ключові погляди суспільства на минуле, сучасність, а від того залежить і наша перспектива, і відповідно наше майбутнє. Перспектива полягатиме в тому, що бібліотечна мережа зміцнюватиме свої завдання, розширюватиме свої завдання і зміцнюватиме свої базові, так мовити, осередки для роботи на підтримку Збройних сил. Тобто це і функціонування як осередків психологічної реабілітації, як можливості проведення часу, адже в той час, коли садочок чи школа виконують свою функцію, бібліотека має важливу свою місію. І багато батьків дуже добре знають, що можна отримати від бібліотеки, куди можна привести дітей і яку інформацію тут отримати. Важливий момент те, що і бібліотечні співробітники, і діти, читачі залучені до виконання, і не просто залучені, вони самі є ініціаторами різних мистецьких проєктів, які презентуються і які дуже часто скеровуються безпосередньо на фронт. Багато подарунків, багато дитячих малюнків, виробів, пам'яток, які створюються тут, в цьому книжковому просторі, вже сьогодні зігрівають наших бійців там, на лінії фронту. Але, знову ж таки, найважливіше – це є інформаційна складова. Бібліотека – це простір виховання, бібліотека – це простір читання. Зараз ми говоримо багато про дерусифікацію, про позбавлення фондів ідеологічної літератури, російськомовної літератури. І дуже важливо, щоб суспільство розуміло, що йдеться не про якийсь такий етно, там, конфліктний момент, який є часовий і який просто треба пережити, і, і він далі буде, і, і далі все буде якось там повертатися. Насправді мова йде про дуже серйозний процес. Дерусифікація – це частина великого процесу деколонізації. Мова йде про те, що мають бути знищені не просто е, якісь русифікаторські імперські маркери. Має бути ліквідоване все те, що маркувало простір України, простір незалежної держави і незалежного народу, як е, можливу претензійну територію для отого імперського е, руського міра. Е, тому, скажімо, е, бібліотеки стають таким справді дуже важливим осередком і важливим підґрунтям формування тилу для наших Збройних сил.